Завжди тренуюся два рази в день, незалежно, чи є в мене змагання, чи немає змагань. З понеділка по п'ятницю, відповідно, тренуюся два рази в день, в суботу, неділю відпочиваю. Буває таке, наприклад, якщо є якісь важливі змагання, і я чую, що мені ще недостатньо цих тренувань, то ми ще в суботу можемо додатково потренуватися.
Таке дуже часто.
І це, але в основному завжди тренуюся два рази в день для того, щоб підтримувати, по-перше, форму, не втрачати ні навиків, ні реакцій, ні фізичної також, ні фізичних якостей. Також є хлопці на залі, які мають змагання в той час, коли, наприклад, в мене їх не може не бути, тому їм якраз потрібно також допомогти в цій підготовці. Просто вже коли є безпосередньо моя підготовка до якихось змагань, до якогось бою, мої тренування, вони набирають більше інтенсивності. Там у нас є тренування по кікбоксингу, на яких я тренуюсь, тренування по кікбоксингу, по джиу-джитсу і по ММА.
Мгм.
Тиждень змагань якраз іде пікове навантаження, тобто за тиждень до твого бою це якраз іде тиждень спарингів, і відповідно вже по завершенню цього тижня, в тиждень самого поєдинку, тобто починаючи вже ніби з понеділка, якщо бій в суботу, то вже з понеділка чуть-чуть іде на спад. Це вже просто більше концентрації на тому, щоб підтримати свою форму, не травмуватися в тиждень бою і зробити вагу.